Там отмашку работает микрофон? Да, все работает. Там отмашку, чтобы тогда пускать надо.
Алло, Паш, смотрите, вот сейчас будут выходить люди на сцену, все красиво. После того, как они подойдут к микрофону, скажут вступительное слово, можно будет включить видео.
Я скажу, когда я скажу.
Я вас наберу. Нет,
Раз, раз. Друзі, пробачте, не зміг кожному уділити увагу, тому що великий натовп просто і неймовірно вас багато. Дуже дякую, що ви прийшли. Нам дуже приємно. Фу. Е, сьогодні, ну, тільки що мене запитали журналісти: Любомир, ви хвилюєтесь? Я кажу, я не хвилююсь, я страшно боюсь. <laughs> Страшно боюсь і боюсь не, не того звуку, який у нас тут є, і, і деяких класних сцен, які, які, які справлять на вас враження. Е, я боюся, е, вірніше, хочу бути почутим е, як режисер, в першу чергу, е, який старається зробити жанрове кіно в цій країні. Це для мене є найважливішою задачею, яка сьогодні є, тому що е, та аудиторія, яка, яка молода, те нове покоління, яке виростає, воно не має своїх героїв, воно не має самоідентифікації. Тому е, основна моя мотивація була робити такий жанр е, на основі такої чудової древньої карпатської легенди, для того, щоб почати е, культивувати жанрове кіно і молоду аудиторію, яка буде його сприймати, яка почне любити своє. Сьогодні е, я отримав декілька рецензій вже від людей, які подивилися кіно е, на ранковому сеансі десь в, в Одесі, в Чернівцях. Ці люди пишуть е, дуже приємні речі і, ну, інколи хочеться плакати, чесно вам кажу. От я читав, і в мене сьогодні, ну, просто, просто текли сльози, тому що ми так до цього йшли, так це хотіли зробити, і вон, ну, цей результат, в принципі, є, що дуже приємно. Е, біля мене тут стоїть Андрекс Селіванов, це мій співпродюсер і партнер по компанії Suspense Films. І ми разом бороли, бороли, там ще сидить дружина моя Наталя, з якою ми теж боролися. <laughs> Ви, ви знаєте, в Україні, в Україні знімати жанрове кіно – це війна, кожен день це битва. Типу, кожен день борешся з чимось, б'єшся, але та мрія, яка нас тягне вперед, і е, ті почуття, які є у нас, вони, ну, заставляють, знаєте, кожен вечір приходиш додому і думаєш, боже, як мені це надоїло, я вже не хочу нічого просто. Ми приходили додому після нічних зйомок і падали просто на, на ліжко, нічого не хотіли. Зранку підривалися і казали, пошвидше б на майданчик. Ця магія кіно, вона є, і вона тягне, і ті наші цілі, які ми е, робимо з компанією Unison, е, і ті, ті наші цілі, вони повинні, ну, якось бути виправдані, і ми дуже надіємося на те, що вони будуть прийняті вами. От, Андрес, може.
Я хочу сказать, что, возможно, это первый шаг к тому, чтобы инвесторы доверяли э, кино, доверяли свои деньги тем, кто снимает кино, то, тем, кто занимается кино. Э, огромное спасибо компании Unison Cinema, которая не просто поддержала, а ну, помогала нам в процессе всего этого, этих двух лет, верила, шло нам на уступки. Вот. Это на самом деле дорогого стоит.
Е, так. Е, моя професія не говорити, а показувати, тому, е, друзі, приготували попкорн і будемо дивитися кіно. Е, е, ми маємо привітання, так, від Марка? Е, у нас ще є невеличке привітання від Марка Еберлі з Америки. Е, він дуже хотів бути сьогодні тут, але в нього зйомки з Paramount. Вони знімають якийсь великий проєкт, і він не, його не змогли відпустити просто сьогодні. Тому, е, якщо можна показати зараз це коротеньке привітання, я зараз стараюсь перекласти.
Hello to all my friends in Ukraine. My name is Mark Eberle.
Привіт, мої друзі, мене звати Марк Еберлі, я американський кінематографіст і мав приємну співпрацю з українським режисером Любомиром Левицьким над проєктом «Тіні незабутих предків».
I'm an American cinematographer and had the pleasure of collaborating with Ukrainian director Lyubomyr Levitsky on his groundbreaking film Shadows of Forgotten Ancestors. Let me first thank the entire crew who worked so hard this film.
Спершу хочу подякувати групі, яка так старанно і важко працювала над створенням цього фільму.
It's my wish that this film be embraced by international audiences and hopefully bring recognition and opportunity to all those participating in the film industry in Ukraine.
Моїм бажанням було те, щоб цей фільм дійшов до міжнародної аудиторії, і маю надію, що ця робота буде визнана та послужить росту всіх, хто брав у ній участь.
I'm very happy to have been a part of this effort and look forward to participating in the growth of cinema in Ukraine for years to come.
Я дуже щасливий за те, що мені випала честь взяти участь у зростанні українського кіно.
Thank you for supporting Lyubomyr and his quest to bring mainstream cinema to your country.
Дякую Любомиру за допомогу у розвитку жанрового мейнстрімового кіно в вашій країні.
I hope you enjoy the film as much as I enjoyed participating in its creation.
Маю надію, вам сподобається фільм так само, як мені сподобалася участь у цьому творінні.
Lyubomyr, all I can say is, let's shoot.
Любомир, давай знімати. <laughs> Це були слова Марка Еберлі. Е, все, тепер приготувалися дивитися кіно. Е, будь ласка, уяв-, уявляємо, що нам по шістнадцять-вісімнадцять років, забуваємо про всі проблеми, які у нас є, просто жуємо попкорн і дивимося розважальне кіно. Дуже дякую.